Мені подобається в школі гратися з друзями, слухати вчительку, допомагати іншим. Тут дуже класно. Можна робити всякі нові предмети, вчитися, дізнавати щось нове.
Дуже подобається мені математика.
Ти ходила в садочок, а тепер у школу.
Так.
Де тобі краще подобається?
У школі.
Ми розумніші стаємо, розмальовуємо і учимо і математику, і читати учимося.
Що би ти порадила майбутнім першачкам, діткам, які 1 вересня підуть у школу?
Щоб вони були чемні, гарні, слухняні, добре вчилися і слухали своїх вчителів.
Щоб вони добре вчилися, слухали своїх вчителів.
Щоб вони були веселі. Щоб в них було багато улюблених уроків.
З 1 квітня в Мукачівській громаді стартує реєстрація дітей до першого класу. Записати дитину до одного з навчальних закладів громади можна онлайн на сайті міської ради чи управління освіти, культури, молодіжної політики та спорту. Посилання на сайт розміщене в описі до відео. Воно працюватиме із 1 квітня.
Зарахування і загальна наповненість класів буде складати не більше, ніж 24 учні. Саме в такому режимі ми працювали і минулоріч. І це зменшення кількості учнів у кожному першому класі сприятиме підвищенню якості освіти. Ну і полегшення певної роботи для кожного вчителя. Хочу нагадати, що управління освіти дуже ретельно буде відслідковувати питання, пов'язане із територіальною доступністю. На сайтах кожного конкретного закладу визначено чітко перелік вулиць, де діти мають можливість зараховуватися першочергово. Отже, дотримуємося в першу чергу принципу територіальної доступності, щоб дітям було ближче йти до саме тієї школи, яка знаходиться поруч біля її оселі.
Для реєстрації батькам необхідно ознайомитися з територією обслуговування, за якою закріплено заклад, потім сфотографувати або відсканувати свідоцтво про народження та ідентифікаційний код дитини. На сайті Мукачівської міської ради знайти розділ «Кабінет мешканця», далі розділ «Послуги для сім'ї» і запис дитини до школи. Після цього заповнити анкету і завантажити скан копії або фотодокументів. Першочергово до шкіл зараховуватимуть дітей, які зареєстровані на території обслуговування того чи іншого навчального закладу. Реєстрація першачків триватиме до 31 травня.